Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.
Всіх вітаю у новому випуску нашого подкасту. З вами студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса Дарія та Ілля.
Сьогодні ми поговоримо про подію, яку щороку двадцять восьмого жовтня відзначає вся Україна – День визволення від німецько-нацистських загарбників. Ми пригадаємо, як розгорталися події, і поговоримо про тих, хто боровся за нашу землю.
Почнемо з того, як саме відбувалося визволення України, з яких операцій воно складалося та яку роль у цьому відіграли українці.
Дату визволення встановлено президентом України Віктором Ющенком у дві тисячі дев'ятому році з метою всенародного вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу у Другій світовій війні. Визволення тривало майже два роки запеклих боїв і складалося з низки масштабних стратегічних операцій, у яких українці відіграли вирішальну роль.
Розпочалося воно з боїв у східній частині країни. вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року війська Першої гвардійської армії під командуванням генерала Василя Кузнєцова звільнили село Півнівку на Луганщині. Незабаром було звільнено ще кілька населених пунктів, а потім точилися запеклі бої за районний центр Мілове. До лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська визволили Харків, але після сильного контрнаступу німців місто знову було втрачено. Попри це, ініціатива залишилася на боці Червоної армії. Після перемоги у Курській битві радянські війська двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року вдруге звільнили Харків, і це стало початком визволення всієї лівобережної України.
Боротьбу за лівобережну Україну можна поділити на два етапи. Перший тривав із серпня по вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року. У цей час відбувалася Донбаська операція, під час якої восьмого вересня радянські війська звільнили Донецьк, тоді Сталіно. Далі почалося форсування Дніпра. Воїни з великим героїзмом переправлялися через річку та створили понад двадцять плацдармів на її правому березі. У другий етап, жовтень-грудень тисяча дев'ятсот сорок третього року, розпочався звільненням Запоріжжя чотирнадцятого жовтня, а шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року радянські війська визволили столицю України – Київ. Ця перемога мала велике значення, адже саме після неї настав перелом у війні на користь Радянського Союзу.
Далі почалося визволення правобережної України та Криму. У січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулась Корсунь-Шевченківська операція, під час якої радянські війська оточили та розгромили понад вісімдесят тисяч німецьких солдатів. У цей період було звільнено Луцьк, Рівне, Нікополь, Кривий Ріг, Проскурів, тепер Хмельницький, Тернопіль і Вінниця. У березні-квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська провели Умансько-Ботошанську операцію, розгромили ворога й вийшли до кордонів Радянського Союзу. двадцять восьмого березня було звільнено Миколаїв, а десятого квітня – Одесу.
У квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почалася Кримська операція. Війська четвертого українського фронту, Приморська армія і Чорноморський флот визволяли міста півострова. одинадцятого квітня було звільнено Керч, тринадцятого квітня – Сімферополь, дев'ятого травня – Севастополь, а дванадцятого травня весь Крим був повністю очищений від окупантів.
Останній етап визволення України тривав із липня по жовтень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У липні розпочалася Львівсько-Сандомирська операція. У результаті боїв під Бродами було знищено понад тридцять вісім тисяч німецьких солдат, а сімнадцять тисяч потрапили в полон. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулася Карпатсько-Ужгородська операція, під час якої було завершено визволення всієї території України. двадцять сьомого жовтня звільнили Ужгород, а двадцять восьмого жовтня інші населені пункти Закарпаття. Цей день вважається датою повного визволення України від німецьких фашистських загарбників.
Та насправді, мало хто знає, що бої тривали до кінця листопада, адже двадцять восьмого жовтня війська Червоної армії вийшли на околиці і розпочали бої за місто Чоп, і лише двадцять шостого листопада вибили нацистських окупантів.
Втрати України у війні були надзвичайно великими. У лавах Червоної армії воювало понад сім мільйонів українців, з яких близько три мільйони загинуло. Якщо врахувати мирних жителів, військових, полонених і жертв окупації, загалом під час війни Україна втратила близько вісім-десяти мільйонів людей.
Кожен п'ятий українець не повернувся з війни. Було зруйновано тисячі міст і сіл, спалено заводи, школи, лікарні. Проте, попри страшні втрати, українці внесли величезний внесок у перемогу, тисячі з них стали героями, а їхній подвиг назавжди залишився символом мужності, самопожертви заради визволення рідної землі.
Одним із таких був видатний український воїн та старший лейтенант Чорноморського флоту, чий подвиг став символом мужності та самопожертви – Константин Федорович Ольшанський. Народився він у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на Харківщині, а до початку війни служив у Чорноморському флоті, пройшов підготовку офіцерів і викладав у навчальному загоні.
Під час Другої світової війни Ольшанський брав участь у захисті Севастополя та інших важливих об'єктів на Південному фронті. На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року він очолив роту автоматників триста вісімдесят четвертого окремого батальйону морської піхоти. Брав участь у боях за Егейськ, Таганрог та Маріуполь. Його дії були ключовими у звільненні цих міст від окупантів, де він організовував ефективну оборону та координацію десантних операцій.
Особливо героїчним став його внесок під час висадки морського десанту в Миколаєві у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли фашисти готувалися знищити промислові об'єкти, порт і елеватори міста. Командування вирішило провести нічну операцію десанту у тилу ворога. Константин Ольшанський очолив загін моряків-добровольців, саперів та зв'язківців.
Протягом двох діб загін під його керівництвом відбив вісімнадцять атак супротивника, знищив понад сімсот ворожих солдатів і повністю паралізував підготовлену німцями диверсію. Бій завершився лише тоді, коли залишилися живими дванадцять десантників, всі поранені та обпалені. Ольшанський загинув смертю хоробрих під час виконання бойового завдання, ставши символом відваги та самопожертви.
Подвиг його та всього загону був високо оцінений державою. Це єдина операція війни, в якій високого звання Героя Радянського Союзу удостоєні всі учасники. На честь Костянтина Ольшанського у Миколаєві встановлено меморіальний комплекс, бюст у порту, пам'ятник та музей. Його ім'ям названо вулицю, селище та великий десантний корабель Військово-морських сил України.
Внесок Ольшанського у визволення України полягав не лише у виконанні конкретного бойового завдання. Він організував рішучу операцію, яка врятувала місто та його промислові об'єкти від руйнування, зламала плани ворога та стала яскравим прикладом героїзму українських воїнів під час війни.
Варто згадати і про іншу визначну постать того часу, а саме про Марію Савчин, учасницю націоналістичного руху опору.
Марія Савчин – це незвичайна жінка, якій довелося народитися у такий неспокійний для Європи час. Вона – символ незламності українського народу. Марія пройшла страшні часи нацистської навали та пекло комуністичного режиму, і пережила вона їх зовсім не як пасивний спостерігач.
Народилася Марія першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Задвір'я на Львівщині. Батьками були Василь та Анна Савчині. Вона з теплотою на серці писала про своє дитинство, згадувала про кам'яний хрест свободи, встановлений в пам'ять про скасування панщини, і який кожної весни дівчата чепурно вибілювали.
Подією, яка вплинула на її життя, було таємне виготовлення синьо-жовтих прапорів із братом Іваном та сестрами. Під час одного з польських обшуків були знайдені ці прапорці, за що дітей повинні були покарати. Проте батько збрехав, сказав, що це зробив він. Цей вчинок закарбувався у голові маленької Марічки як символ сили, відваги та самопожертви.
Варто сказати, що і сама Марічка неодноразово показувала свою внутрішню силу. У неї була бабуся Анна, яка часто брала її з собою в ліс збирати гриби. Там бабуся навчила її орієнтуватися по місцевості, показувала красу української природи.
Одного дня Марічка загубилася у лісі. Незважаючи на свій юний вік, вона не розгубилася. Дівчинка змогла знайти дорогу додому завдяки навчанням бабусі і пісням, які не давали їй здатися. Цей приклад ілюструє, що ще з малих літ Марія показувала неабияку відвагу та силу, які їй сильно знадобляться у дорослому житті.
Переломним моментом для всіх українців стало двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, початок вторгнення Третього райху на територію С Р С Р. І з часом повна окупація українських земель. Дівчинка, якій було лише шістнадцять років, зіткнулась із новими реаліями.
Ще на початку війни батьків Марії заарештували ен ка ве ес і виселили їх до Сибіру, де згодом загинули від нелюдських умов. Ця подія стала трагедією, яка породила ненависть до цього режиму.
Життя у роки окупації було складним. Не вистачало їжі, води, тепла, постійне відчуття загрози життю. Проте Марія не лише змогла адаптуватися до цього, вона змогла знайти сили боротися. тисяча дев'ятсот сорок третій рік став надзвичайно напруженим через наступ Червоної армії. Це послабило окупаційний режим і означало лише одне – час діяти. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Марія Савчина у віці дев'ятнадцяти років вступає у лави УПА.
і отримує позивний Марічка.
Свою діяльність зв'язкового Марічка розпочинає на Львівщині. Вона передавала інформацію, готувала документи, листи, звіти та інструкції для провідників загонів. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Марічка знайомиться із Василем Галасою, який в майбутньому стане її чоловіком. Це сильно вплинуло на її життя, адже він був високопосадовцем ОУН, який у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році стане провідником північно-західних українських земель.
Подвигом Марії стало знищення документів, які мали потрапити до радянських військ. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році вона була організатором підпільної друкарні на Волині, де друкували листівки для підняття морального духу повстанців. Коли друкарню викрили, вона знищила документи, уникнувши їхнього потрапляння до рук ворога. Це дозволило врятувати не одне життя українського воїна.
двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі війська були вигнані із території України, проте війна не завершилась. УПА продовжували боротися з ен ка ве де та загалом радянськими військами. Це була боротьба за вільну та незалежну Україну. Але, на жаль, тоді вона зазнала поразки. І з часом український націоналістичний рух завершив бойові дії.
Ця доля не оминула і Марію. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, тікаючи від переслідування, Марічці прийшлось віддати свого єдиного сина. Це стало величезною втратою для матері, шрам, від якої болів протягом всього життя.
Після завершення боротьби Марія Савчин емігрувала до США у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Оселилася у Воватусі, штат Вісконсин. Тут вона написала мемуари «Тисяча доріг», які стали частиною літопису УПА. Померла Марічка двадцять другого квітня дві тисячі тринадцятого року. Її життя – це приклад незламності українського народу, незламності української жінки, яка здатна нести тягар війни на рівні з чоловіками.
Ще однією людиною, яка боролася із німецькими загарбниками, був Олекса Гасин, відомий під псевдонімом Лицар. Він був людиною із великим серцем і всім цим серцем любив Україну.
Народився дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сьомого року в селі Конюхів, що на Галичині. Зростав у патріотичному середовищі, що докорінно вплинуло на його світогляд. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Олекса Гасин навчався в гімназії, де познайомився із Степаном Бандерою та його оточенням. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він створив рукописний журнал «Крат», де виклав своє бачення націоналістичної ідеології, що стало важливим джерелом для розуміння його світогляду.
У цей період він брав участь у перших антипольських виступах разом із братами та ровесниками з Конюхова, де національна свідомість була особливо сильною. Гасин часто слухав розповіді про героїв УПА від старших, зокрема від Івана Дасєва, першого провідника осередку ОУН у селі.
У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Гасин приєднався до УВО, що стало першим етапом його військової кар'єри. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після окупації Галичини Польщею, він активно включився в організацію опору. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, після німецького вторгнення, Гасин брав участь у формуванні підпільних структур ОУН.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році, коли була заснована УПА, Олекса став одним із її організаторів. Наступного року він очолив головний військовий штаб і співпрацював із Романом Шухевичем над розробкою стратегії партизанської війни.
У цей період, двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року, відбулася перша велика операція УПА проти німецьких військ у районі Волині. Гасин також брав участь у створенні військового підручника з Євгеном Коновальцем, хоча цей документ досі не знайдений у повному обсязі. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, під час наступу Червоної армії, він координував дії УПА на Стрийщині.
У тисяча дев'ятсот сорок шостих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Гасин продовжував вести підпільну боротьбу, але уже з іншими загарбниками. Проте це вже зовсім інша історія. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року під час операції ен ка ве ес у лісах поблизу Скола Гасин загинув у бою. Його смерть підтвердили спогади Василя Ружаповича, який був свідком подій.
Цікавими та повчальними видалися історії. Важливо розуміти, що Константин, Марія та Олекса були далеко не єдиними людьми, які боролися за визволення України, і кожна з цих людей заслуговує на пам'ять про неї.
Тому не забуваємо тих, хто боровся за нас раніше, і підтримуємо тих, хто боронить нашу країну сьогодні. Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей!
Події, що змінили світ. Герої, яких не можна забути. Таємниці, приховані в століттях. Історія без міфів, без прикрас. Минуле говорить. Чи готовий ти його почути? Це «Історичний Меридіан». Розповідаємо історію разом.